Вітаю! Сьогодні хочу поділитися своїм рецептом борщу за півгодини із своїх е, заготовок, які я роблю постійно. Це моя борщова заправа домашня. Сюди входить е, бурячок, домашній перчик, квасолька, помідорчики, морковка, цибулька. Просто повний комплект овочів. І моя домашня тушонка, яку я показувала, як я готую. Вона ось така гарненька, сухенька, у баночках. Таким чином виглядає. Тут у мене зараз кипить картопелька. Обов'язково кладу сюди трошки цибульки і буквально ложку звичайної олії. А поряд у мене ще посірується морковка і цибулька. Далі я сюди зараз буду класти свою борщову заправу, е, тушонку, а ще таким моїм е, секретним інгредієнтом являється заправка, в яку входить спеції з десяти таких от тут спецій і овочів. Вона продається в нас в магазинах, але обов'язково потрібно дивитися, щоб не було глютамата натрія. Вона так і називається десять овочів, заправа десять овочів. Але є, мухлюють і додають глутамат натрій, всякі солі. А тут просто самі такі от сушені овочі. Вона дуже смачна, дає неймовірний смак. Положила на сковорідку заправку, буквально пів баночки на маленьку каструльку, тут у мене два літри. І е, свою тушонку і чайну ложку тієї приправки. Заливаю трішечки водою і хай потушкується. Тут уже є і помідорки, які дають нам томат, і бурячок, який дає теж колір. Моя картопелька вже майже готова. Тепер можна кидати капусту. Капусту добавила, буквально дам їй п'ять хвилин помліти і зразу ж добавлю свою смачну заправку. Ще потім десять хвилин покипить, і мій борщ буде готовий. Борщ за півгодини. В самому кінці солю за смаком.
Мій борщик, виходить, не дуже жирний, а жиру нам уже не корисний занадто, тому що це холестерин, але наваристий і містить всі овочі. Мій борщик майже вже готовий, скоро можна буде їсти. А вам, якщо було цікаво, то можете перейти на мій канал, і там я розповідаю, як я роблю тушонку, щоб потім робити швидко супи і швидко різні страви, завдячуючи її приготуванню, так як вона дуже смачна, її можна намазувати на хліб, можна робити різні салати, олів'є, грибну поляну, піцу і так далі. Дякую всім, що були зі мною. Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. На все добре!